Доброго дня, шановні викладачі, студенти та найголовніші винуватці сьогоднішнього свята – наші першокурсники.
Сьогодні ви офіційно приєднуєтесь до великої й дружньої студентської родини. Попереду роки навчання, безсонні ночі, сесії, дружба та море незабутніх вражень.
Ну і, звісно, головний студентський спорт – мистецтво виживати з мінімальною кількістю сну і максимальною кількістю завдань.
Дорогі друзі, кажуть, що першокурсники – це ті, хто ще тільки знайомиться з усіма принадами студентського життя. Але ви вже показали, що знайомитесь дуже активно. Бігали, змагались, підтримували один одного і навіть вигравали. Ви справжні молодці. А зараз час урочисто відзначити тих, хто виборов заслужені нагороди. Для привітання та нагородження студентів запрошуємо Ольгу Іванівну Шват та Зиновія Євгеновича Лабу.
Дорогі наші першокурсники, мені дуже приємно, що ви сьогодні з нами, бо ви поповнили нашу коледжівську родину і так багаточисельно, і всі ми пишаємося вами, гордимося вами. Ми знаємо, що ви вашими здобутками, вашими знаннями буде наповнене наше життя. Ви почали новий старт. І я вам бажаю, щоб він був цікавим, щоб він був наповнений дуже позитивними емоціями. Бажаю вам наповнитися знаннями, вміннями, навичками. Шануйте викладачів. А ви, шановні викладачі, бажаю вам успіхів, терпеливості і успішних майбутніх наших фахівців. Щиро вас вітаю і прошу, Зіновій Євгенович, до слова.
Дякую. Приєднуюсь до вітань першокурсників. Ми вже з ними дещо познайомилися, і самі перші здобутки в нашому коледжі вони якраз досягли в спорті. Отож, підсумок нашої спартакіади, яка була приурочена до Дня фізичної культури та спорту та Міжнародного дня студентського спорту серед студентів першого курсу. І серед дівчат третє місце нагороджується Висоцька Марія. Друге місце Панас Анастасія.
Легкоатлетичний крос. Перше місце Нюх Любов. Грамотою нагороджується за друге місце Різник Марія. Третє місце нагороджується Маркова Іванна. Також за третє місце нагороджується Турко Ілля. За друге місце нагороджується Андріїшин Святослав. За перше місце нагороджується Дармопук Богдан. І також за перше місце нагороджується Макогонська Яна. В змаганнях з волейболу за третє місце нагороджується команда групи 11 ІПЗ. Представники, капітани команд, будь ласка, сюди. За друге місце з волейболу нагороджується команда групи 11А. І переможцями стали команда групи 11 АД.
В змаганнях з міні-футболу третє місце в нас виборола команда групи 11А. Друге місце посіла команда групи 11М. І переможцями змагань з міні-футболу знову ж таки стала команда групи 11АТ. На цьому спортивні масові заходи у нас не завершуються. У нас спортивно-масові продовжуються заходи. І на наступний вівторок, це 30 числа, ми будемо проводити до Дня козацтва і до Дня захисників і захисниць України також спортивно-масовий захід серед студентів першого курсу. Отож, готуйтеся і перемог вам. Дякую.
Це ті, хто вже через кілька років зможе зламати вам Wi-Fi. Але тільки за хорошу оцінку. Зустрічайте майстри Контр-С та Контр-В, група 11 ІПЗ.
Ну що, починаємо пару, витягуємо зошити.
А можна зошит у PDF?
Або хоч у ZIP, щоб менше писати. Ні, сьогодні ми вивчаємо нову тему C++.
Це те, що в холодильнику?
Ні, це ми після фізкультури. Молодці, 5.
Як мені зробити контрольну з інформатики за 5 хвилин?
Зараз підберу. Ось мільйон статей англійською.
А українською? Да ні, ні.
Хто вкрашив мій Wi-Fi?
Я не крав, я оптимізував.
А я думав, що пароль 1, 2, 3, 4 це надійно.
Ну що, показуй свою програму.
Ну ось, алгоритм на 200 рядочків.
Це що таке?
Та це, коротше, якесь скачування карт.
Неймовірно, 5.
Я правильно написала?
Помилка у 105-му рядку.
Немає рядка 105-го.
Ось таке воно життя студента ІПЗ, сповнене сюрпризів, багів та кави.
Але головне, що ми разом. В гуртожитку, на парах і навіть на сесії. Ми
ІПЗ!
Висновок мій простий. Студенти ІПЗ безсонні, креативні і трохи дивні.
Коли всі сплять на парах, вони ж вміють завести двигун із півоберта. Група, яка завжди на ходу. 11 АТ!
Вітаю! Я Василь, родом із Зборова. Я студент групи 11 Т першого курсу. І тут така справа. Було це діло, ну от прямо як зараз пам'ятаю, прийшли ми на виховну годину такі життєрадісні. І тут бац, куратор каже: 25 вересня буде день першокурсника. Хто бажає танцювати, співати, на інструменті заграти? І тут суцільна тиша. Участь брати будуть всі, і це не обговорюється. І знову у нас суцільна тиша. Я набрався сміливості, підняв руку, мені дали слово. Вибачте, але я не вмію співати, танцювати і грати. Можна я не буду брати участь? І чую відповідь: добре, значить, будеш ведучим. Ну якось так. І надалі вже ніхто більше нічого й не пропонував. Лише слухали. На другий день ми з хлопцями подумали, поговорили та вирішили. Нічого ми співати, грати, танцювати не будемо. Ми хочемо бути справжніми фахівцями з ремонту автомобілів. Ми серйозні люди, та в кінці кінців це не чоловіча справа танцювати і співати. Все годі, ми рішили. Так воно і вийшло. Як сказав куратор, так по його і вийшло.
Багата осінь вишиває клени, малює осінні сади. Моя квітуча Україно, ти бачиш майбутнє своє.
Ми молоді, завзяті і красиві, звучать для нас всіх компліменти, а наше кредо – добре вчитись, бо є така професія – студенти.
Всі старанно будемо вчитись, дружно жити, не сваритись. Пар не будемо пропускати, слабшим завжди допомагати.
Що у нас найкраща група, і куратор у нас супер, він буде у нас царем, ми його не підведемо.
А сьогодні у нас свято, друзів наших так багато, гамірно лунає сміх, ми вітаємо усіх.
Хочете дізнатися, хто такі студенти-механіки?
Зараз ми вам розповімо.
Студенти-механіки – це унікальні люди, які вміють жити з розмахом лише на одну стипендію.
Студент-механік – це людина, яка вміє харчувати з нагоди, а спати де доведеться.
Студента-механіка легко можна впізнати за зовнішнім виглядом.
Студент-механік рідко стрижеться, час від часу причісується, одяг стильний, раз, раз на рік новий. На першому курсі веде з різних предметів багато товстих конспектів, на останньому курсі має один тонкий зошит з написом «Для всього».
Існує думка, що першокурсники починають відчувати себе справжніми студентами тільки після першої сесії. При цьому неважливо, чи здасть її успішно або завалить. Перше випробування проходить завжди дуже емоційно.
А вчитися студентам механіку важко?
Знайомий розказав по секрету, що важко тільки перші 2 роки, а потім втягуєшся.
Потрібно пам'ятати, чим частіше ми будемо ходити на заняття, тим довше будемо спати на сесії.
Якщо ви запізнилися в коледж і прийшли на кінець аж другої пари, не засмучуйтеся, вчитися ніколи не пізно.
Не можна мити волосся під час сесії, інакше всі знання з голови змиються.
Та не забувайте на іспиті користуватися своїм конспектом.
Тільки щоб викладач цього не бачив.
Але студенти народ веселий, винахідливий і навіть у важкі моменти вони не плачуть, а співають.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Професій хороших і різних, що славою віка йшла і носять на площах, серцям неспокійним підказує дійсність, обрати одну, що була найдорожча, її ми обрали, щоб йти поруч з нею, освітлювати працею наше життя, епоху машин, що колесять землею, механіки гордо ідуть в майбуття. Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти й прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують умінням і стараннями добірний колос рідної землі. Механік потрібен і вдома, і на службі, бо він усе знає, бо він усе вміє. Механіки, браття, нехай наша дружба веселим привітом всіх інших зігріє. Мажорності звук вже відлунить над краєм, у пошуках щастя усі ми єдині, нехай же двигун наших справ не стихає, на благо людей, на добро Україні. Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти і прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують умінням і стараннями добірний колос рідної землі. Механіки, гей! Механіки, гей!
Механіки, гей! Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх нас. Ми чародії можемо і вміємо спиняти, прискорювати час. Механіки, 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 у слові цьому сили немалі. Озвучують уміннями, стараннями добірний голос рідної землі.
Що справжній студент росте не тільки в гуртожитку, а й на полі. Зустрічайте наші аграрні генії 11А.
Ой, я думав, що агроінженерія – це тільки трактори, а тут математика, фізика, креслення.
Та не хвилюйся, я вже все знаю. Агроінженерія – це коли за допомогою гайки, молотка і Wi-Fi можна зібрати комбайн.
Справжній агроінженер – це універсальний солдат. І трактор заведе, і дрон запрограмує, і землю полюбить.
А трактор справді може ображатися?
Так, якщо без любові заводити, скаже тарах-тарах і далі пішки.
Студенти, контрольне запитання. Скільки коней замінював перший трактор?
Двох. Один тягнув, другий підштовхував.
Ні, неправильно. 20. Але фантазія у вас якраз для дипломної роботи. Студенти, агроінженерія – це майбутнє, і саме ви його творитимете.
Пам'ятайте, хто заводить трактор з першого разу, той і іспит складе з першого разу.
А хто заводить і трактор, і викладача, той точно отримає стипендію. Ми агроінженери, ми сила, що годує світ.
Сучасні технології. Обіцяємо гідно представляти свою спеціальність і прославляти її своїми знаннями та досягненнями. Ми, першокурсники спеціальності агроінженерія, дякуємо вам за увагу та підтримку.
У них завжди все сходиться, і конспекти, і гроші в гаманці. Якщо у вас мінус на картці, вони все порахують. Зустрічайте! 11 ОП!
Великий це ризик бухгалтером бути. Одну операцію спробуй забути. Нестачі одразу і мінус в балансі. Грошей на зарплату немає у касі.
Професію цю тільки сильний здобуде, лінивий бухгалтером нізащо не буде. Старанний про облік усе зрозуміє і все до порядку розкласти зуміє.
Він не робить помилок, робить правильний листок. Клопітка є це робота, але добра є охота.
Все рахує, віднімає, гроші добре відчуває, швидко вміє рахувати.
Операцій безліч знаю.
Якщо твоя мрія бухгалтером бути, прийдеться на час про розваги забути, дружити з конспектом та книги читати, про облік бухгалтерський все мусиш знати.
Обліковець – професія чудова, гарна, перспективна, розумова. Оця професія потрібна всюди, і вчитися потрібно люди.
Party rock! Yeah. Woo! Let's go.
Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Yeah.
And we gon' make you lose your mind.
Woo!
Everybody just have a good time.
Clap.
Party rock is in the house tonight.
Oh.
Everybody just have a good time.
I can feel this.
And we gon' make you lose your mind.
Yeah.
We just wanna see you
shake that.
In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock, huh? Non-stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans tattoo, 'cause I'm rock, rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up.
Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin.
Вони керують усім від групових чатів до черги в буфеті. Зустрічайте майбутніх босів і топ-менеджерів 11М.
Glitter on the wet streets, silver over everything. The river's all wet, you're all chrome. Dripping with alchemy, shiver, stop shivering. The glitter's all wet, you're all chrome. The men cried out, the girls cried out, the man cried out, the girls cried out, the man cried out.
Oh no. The man cried out, the girls cried out, the man cried out, the girls cried out, the man cried out. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Off, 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 off with your head. Dance, dance till you're dead. Heads will roll, heads will roll, heads will roll on the floor. Off, off with your head. Dance, dance till you're dead. Heads will roll, heads will roll, heads will roll on the floor. Looking glass, take the past. Shut your eyes, mirror lies. Looking glass, take the past. Shut your eyes, mirror lies.
Предки мудрі дали заповіт, часів Володимира Ярослава, знання — це сила, що веде у світ до величі, могутності і слави. Народ наш довго до вершин йшов, його віка не гнобили й топтали, і тільки шлях до світла він знайшов у лоні незалежної держави. До знань, до світла ми йдем, країні славу принесем, на труд і подвиг ми завжди готові, студенти коледжу, студенти коледжу, студенти коледжу зі славного Зборова, студенти коледжу зі славного Зборова, а молодим творить нове життя, вчимося ми, як жити, працювати, щоби вітчизни світле майбуття у праці пісні гідно прославляти. На знання гартовані в труді, нас воля й дух і помисли єдині, свої серця і руки молоді ми даємо рідній Україні. До знань, до світла ми йдем, Країні славу принесе, на труд і подвиг ми завжди готові, студенти коледжу, студенти коледжу, студенти коледжу зі славного Зборова, студенти коледжу зі славного Зборова, до знань, до світла ми йдем, країні славу принесем, на труд і подвиг ми завжди готові, студенти коледжу, студенти коледжу, студенти коледжу зі славного Зборова, студенти коледжу зі славного Зборова.